Вітаю! В цьому відео ми продовжимо міркувати про різноманітні процедури відновлення та реконструкції волосся. Насправді на ринку б'юті послуг на сьогоднішній день є величезна кількість різноманітних брендів, які пропонують інтенсивні глибокі процедури відновлення за допомогою амінокислот, протеїнів та ліпідів. Також є процедури вау-ефекту, які націлені на зовнішні плівки, тобто це процедури, які дають миттєвий результат, які дають ефект ідеальної якості волосся, проте вони не націлені на е, періодичність, вони не проникають глибоко в структуру волосся, тобто вони виконуються тоді, коли нам потрібно гладке, блискуче та доглянуте волосся вже і негайно. І саме основне, що абсолютно всі процедури, якщо вони створені в професійних лабораторіях і належать сучасним брендам професійної продукції для волосся, всі процедури мають місце бути. Як перукарю, так і пересічній жінці, яка шукає спосіб, щоб доглянути за своїм волоссям, треба розуміти і аналізувати склад процедур, знати і усвідомлювати, на що вони націлені, і з якою періодичністю процедури можна виконуватись, наскільки безпечні вони, наприклад, для постійного використання, чи, можливо, це якісь амінокислотні відновлюючі послуги, які можна робити тільки один раз у місяць, чи це є процедури гладкості і блиску, які націлені все-таки на зовнішні шари кутикули, і в основі їх є, наприклад, силікони, плівкоутворюючі інгредієнти, і такі процедури дають нам вау-ефект. В попередньому відео я детально розказала про е, структуру волосся та про протеїнову реконструкцію, яку можна використовувати на постійній основі. Сьогодні я хочу розказати про реконструкцію Re Active від бренду Technique, і це є процедура, яка націлена на білкову ліпідне відновлення. І говорячи про цю процедуру, я хочу ще раз трішки поговорити про ліпіди. Тобто ліпіди – це дуже важлива складова структури волосся. І ліпіди у нас бувають як внутрішні, так і зовнішні. Ліпіди нам, по суті, якщо ми будемо говорити дуже простою мовою, склеюють кортекс і кутикулу. Це внутрішні ліпіди. Коли ми говоримо про структуру волосся, ми можемо говорити, наприклад, про чотири кутикулярних шари, і це йде мова про тонке волосся. І також йде мова, наприклад, про шістнадцять кутикулярних шарів, і це йде мова про дуже товсте волосся.
І всі ці кутикулярні шари, вони між собою склеюються саме ліпідами. Існують ще так звані зовнішні ліпіди, і ці зовнішні ліпіди – це все те, що знаходиться вже на, на кутикулярних шарах зверху. За зовнішні ліпіди відповідає секрет сальної залози. Коли ми аналізуємо різні види реконструкцій, то ліпідна реконструкція – це та реконструкція, яка є надзвичайно важливою. Чому? Ми постійно втрачаємо ліпіди. І е, втрата ліпідів у нас відбувається в першу чергу під час процедур завивки, під час процедур випрямлення і під час процедур виходу з темного. Пояснюю чому. В складі таких процедур беруть участь кислоти. Наприклад, тіогликолева кислота – це є основний складник хімічної завивки. А гліоксилова кислота – це, наприклад, основна кислота, яка бере участь у випрямленні волосся. Коли ми використовуємо, наприклад, кислотні змивки при виході з чорного, основними інгредієнтами це також виступають кислоти. І саме ці всі кислоти, вони є дуже різні за своєю етіологією, але їх об'єднує одна і та сама функція, вони дуже негативно впливають на ліпіди і вимивають із кутикулярних шарів ці чудові ліпідні прошарки, які відповідають за гладкість, за блиски, за еластичність волосся. Тому перед чи після процедур в салоні, які чи модифікують волосся, чи кардинально змінюють його колір, нам обов'язково потрібно робити ліпідні реконструкції. І я думаю, що, власне, як для перукарів, так і для пересічних дівчат, які планують щось зробити із своїм волоссям, ця інформація може бути дуже і дуже корисною. Звісно, що ми втрачаємо ліпідний прошарок, коли ми освітлюємо волосся. Адже під час освітлення нам потрібно дуже сильно розрихлити кутикулярний шар, проникнути глибоко в кортекс і що зробити? Вийняти звідти меланін. Освітлюючи волосся і розрихлюючи кутикулу, звісно, з нього дуже е, сильно вимивається ліпідний прошарок. Тому перед і після процедурами знебарвлення я також рекомендую звернути увагу саме на ліпідні реконструкції. І реконструкція Re Active від бренду Technique, реконструкція Alkemy Re Active – це саме та реконструкція, яка націлена на відновлення ліпідного прошарку. До складу реконструкції входять основні цераміди, цераміди один, три та шість – це важливі ліпіди, які відновлюють оцей міжклітинний цемент або е, ліпідний прошарок.
І самі цераміди – це є один з основних трьох ліпідів, який продукує наш організм. Отже, цераміди входять до складу натуральних ліпідів. І косметика, в складі якого є ліпіди цераміди, це косметика, я би сказала, на вагу золота. І я дуже радію, що Alkemy Re Active має в своєму складі саме три основних цераміди, які забезпечують дійсно потужну і круту ліпідну реконструкцію. Наступний інгредієнт – це є холестерол. І, власне, холестерол – це компонент, який також входить до складу натуральних ліпідів, і наш організм продукує холестерол і дає можливість мати його в складі саме ліпідів, тих, які нам дала природа. Складник холестерол є у складі реконструкції Re Active, і я все більше переконую, що, власне, ця реконструкція повторює всі основні ліпіди, які притаманні натуральному волоссю. Наступний дуже важливий ліпід – це фісташкова олія, це концентрат фісташкової олії, яке є джерело жирних кислот, це кислоти омега шість та омега дев'ять, а також вітамінів Е, вітамінів Б, які живлюють, укріпляють структуру волосся. І е, наступні важливі інгредієнти, які є в складі реконструкції Re Active, це є гідролізований кератин та гідролізований колаген. І е, я вважаю, що присутність таких важливих білків або протеїнів у складі реконструкції – це ще один е, момент для утворення міцного пружного волосся. І реконструкція, власне, яка поєднує білок та ліпід, це є процедура цілісного відновлення всіх пошкоджених ділянок структури волосся. Як ми виконуємо цю реконструкцію? І зараз, коли ми говоримо вже детальніше про те, як ми в салонних умовах маємо виконати цю процедуру, в першу чергу я хочу поговорити про шампунь глибокого очищення Alkemy Re Active. Чому шампунь глибокого очищення має таке важливе значення? Тому що під час е, використання особливо шампунів та масок мас-маркету, а мас-маркет – це є суміш різних важких неводорозчинних силіконів та плівкоутворюючих інгредієнтів. Це є дуже часто дешеві інгредієнти, які входять до складу як шампунів, так і незмивних кондиціонерів, які вроді дають хороший ефект, але при перенакопиченні на структурі волосся дають е, відчуття брудного волосся, волосся пошкодженого, волосся нееластичного. І це все є вплив продуктів з мас-маркету. Тому, дівчата, хто хоче мати красиве, здорове, доглянуте, блискуче та гладке волосся, вам точно не до супермаркету для купівлі якісних засобів для догляду за волоссям. Саме цікаве це те, що волосся, особливо пошкоджене, накопичує Е, все негативне із навколишнього середовища. Це є вихлопи е, газів, це вихлопи всього того, що нам продукує сучасне е, місто. Це є також всі важкі метали, солі, які дуже часто має вода, неякісна вода, яка, на жаль, тече у нашій водопровідній системі. Тому ми поглинаємо все негативне, що є у воді. Ми поглинаємо все негативне, що є в навколишньому середовищі. Ми не завжди користуємося якісною косметикою. Ми використовуємо незмивні засоби. Дуже часто дівчата в домашніх умовах використовують різноманітні тонери також з мас-маркету. Це тонуючі шампуні, різноманітні тоніки різної консистенції, як рідкої, так і маскоподібної. І в домашніх умовах накопичення всього цього в один прекрасний момент дає відчуття, що з волоссям щось не так, що волосся дуже погано виглядає як ззовні, тобто, що стосується пігментації, так і на дотик, воно тьмяне, воно не еластичне, так і візуально, воно не гладке, воно не блистить і воно має відчуття, знаєте, такої, інколи навіть можна сказати, ганчірки. І дуже часто асоціації з волоссям бувають саме такими. Шампунь глибокого очищення знімає з структури волосся все те, що ми накопичуємо впродовж довгого періоду часу. І шампунь Alkemy – це є дуже глибокий шампунь, який має пі ейч вісім і п'ять, дев'ять, і який за п'ять хвилин, а саме п'ять хвилин нам потрібно промивати волосся цим шампунем, і за цей період часу ми можемо вимити структуру волосся до скрипу, до ідеальності. І таким чином, після шампуня глибокої очистки, ми можемо робити завивку, ми можемо робити випрямлення, ми можемо робити будь-які процедури реконструкції, живлення та наповнення. І, звичайно, безпосередньо ми можемо робити реконструкцію Re Active. Сама реконструкція представлена ось таким концентратом у вигляді ампули, яка має десять мілілітрів. І тепер увага, ця ампула, цей концентрат повинен змішуватися із чистою дистильованою водою. Але ця вода має бути достатньо теплою. Тобто дистильовану очищену воду треба підігріти до приємної кімнатної температури і змішати тридцять грам цієї теплої очищеної дистильованої води із десятьма мілілітрами ампули. Коли ви візьмете очищену воду, правильно її нагрієте і змішаєте тридцять мілілітрів води з десятьма мілілітрами ампулами, ви утворите таку консистенцію е, е, густої сметани, тобто е, консистенція набуде білого кольору, і вона буде дуже комфортною для нанесення на структуру волосся.
Наносити потрібно ретельно, відступаючи один сантиметр від прикореневої зони. Ну і, звичайно, волосся не має бути дуже мокре, з нього не має капати вода. Попередньо очищене волосся шампунем глибокої очистки потрібно підсушити рушником або навіть трішечки підсушити феном. Воно має бути підсушене тільки на двадцять відсотків, тобто на вісімдесят відсотків воно має залишатись вологе. Коли ви ретельно е, привнесли ось цю е, сироватку в структуру волосся, прям помасажували волосся. Я дуже люблю це робити за допомогою подушечок пальців. Вам не обов'язково для того, щоб нанести процедуру на волосся, вдівати рукавички. Е, ліпіди та протеїни чудово дадуть вам можливість реконструювати також і шкіру рук. Після того, як ви ретельно нанесли, навіть вітається прочісування гребінцем волосини, обов'язково її треба максимально добре запечатати, наприклад, шапочкою для душу. Тобто має волосся накритися целофаном і прогріватися протягом двадцяти хвилин під джерелом додаткового тепла. Обов'язково повинне використовуватись джерело додаткового тепла, тому ця процедура вважається салонною. У салоні перукар може забезпечити або клімазон, або спеціальну термошапку, або створити ті умови, які дадуть можливість двадцять хвилин безперервно гріти структуру волосся. Ліпіди та протеїни потребують інтенсивного джерела додаткового тепла. Після закінчення часу витримки, тобто після двадцяти хвилин, нам потрібно перестати гріти волосся і дати можливість йому повністю на сто відсотків охолонути. Після того, як волосся охололо, ми приступаємо до наступного етапу реконструкції, а саме до нанесення спеціально протеїново-ліпідного флюїду, який має також хорошу легку консистенцію для нанесення, і ліпід не обов'язково витримувати п'ять, а ще краще десять хвилин. Флюїд також складається із тих інгредієнтів, які е, мають інгредієнти відновлюючого, реконструюючого е, флюїду. Е, це як цераміди, так і жирні кислоти. Обов'язково в складі є жирні спирти, концентрат фісташкової олії, а також плівку утворюючі інгредієнти, які забезпечать герметизацію кутикули, які дуже гарно ляжуть на самих зовнішніх кутикулярних шарах і дадуть можливість забезпечити гладкість, блиск та ідеальну якість волосся. Кому можна використовувати цей флюїд в домашніх умовах? Тобто я зараз веду до того, що окремо від процедури реконструкції волосся у нас існують два засоби. Це є Alkemy Re Active зволожуючий шампунь Та флюїд Re Active, який можна і вітається використовувати окремо в домашній догляд. Власниці сухого волосся, власниці кучерявого волосся, власниці фарбованого волосся. Отже, це дівчата, в яких кутикула або природнім чином, або після процедур в салоні не є гладкою. Ми знаємо, що є е, жінки, в яких від природи пухнасте, пористе або хвилясте чи кучеряве волосся. Тобто, що це означає? Що від природи кутикула вже привідкрита. І від природи власниці такої, такого волосся не мають цих ліпідів. Тобто у них ліпідів набагато менше, ніж у тих дівчат, в яких гладке волосся від природи і блискуче волосся від природи. Тому, якщо вас природа позбавила ліпідів, і у вас прям від кореня росте пухнасте, хвилясте і жорстке волосся, то цей догляд саме для вас на постійній основі. Тобто цей догляд, і це догляд, в якому вже є величезна кількість церамідів, величезна кількість е, жирних кислот, величезна кількість жирних спиртів та олій. Тобто це догляд, який повторює ліпіди натурального гладкого та блискучого волосся. І для хвилястого, пухнастого та пошкодженого волосся, тобто волосся, в якого відсутній хороший ліпідний прошарок, цей догляд саме для вас. Зрозумійте це. Признайте, що волосся не є гладке від природи, що воно дійсно є пористе та сухе від природи. І виберіть хороший ліпідно-протеїновий догляд, який вже за перше використання зробить вау-ефект. Шампунь дасть можливість ідеально промити волосся. В складі цього шампуню немає агресивних слез, тобто в складі є хороша поверхнева речовина содіум кокет-сульфат і м'які амфотерні впави, такі як, наприклад, кокамідопропілбетаїн. В складі є ліпіди, цераміди, фісташкова олія, гліцерин, екстракт алої, все те, що дає можливість вже під час очищення шкіри голови та структури волосся максимально його кондиціонувати. І ліпідно-протеїновий флюїд, який працює як кондиціонер, як маска, і цей флюїд дає можливість робити вау-ефект вже за одне єдине використання. Дівчата з пористим, пухнастим та сухим від природи волосся, використовуйте ці продукти на постійній основі в домашньому догляду. Якщо по той бік екрану мене слухають перукарі, то я думаю, для вас це буде просто унікальний меседж. Чому? В першу чергу ви знаєте, що запропонувати в домашній догляд вашим клієнтам із пористим сухим волоссям, волоссям, яким бракує якісних ліпідів. Друге, ви можете на постійній основі використовувати в своїх технологічних технічних картах ліпідно-протеїнову реконструкцію перед та після виходу з чорного, перед та після завивки, перед та після агресивних процедур нанопластики чи кератинового випрямлення. Ця процедура ідеально підходить також після знебарвлення та освітлення, тому що ліпідний прошарок руйнується і після цих процедур. Ця процедура ідеально підходить між процедурами фарбування, освітлення чи випрямлення. І вона може використовуватись на постійній основі один раз в тиждень або один раз у два тижні. Після трьох-чотирьох процедур ви відчуєте, що волосся стало еластичним, воно набуло зовсім іншого вигляду. Поєднуючи салонний догляд із домашнім доглядом, який ви будете рекомендувати своїм клієнтам на постійне використання в домашній догляд, вау-ефект буде на довгий період часу. І ви зрозумієте, що оце ліпідне наповнення є надзвичайно важливим елементом в е, салонний догляд. Рекомендую ліпідно-протеїнову реконструкцію Re Active, і життя перукаря та його клієнта набуде нових позитивних та яскравих моментів. Використовуйте різноманітні реконструкції, і волосся завжди буде в хорошому стані. Повірте, воно скаже вам дякую.